Доброго дня, дорогі глядачі! Чи зникнуть ТЦК з вулиць, чи не зникнуть? Сьогодні нам масово продають заспокійливу казку. Мовляв, ТЦК більше не буде, блокпости приберуть, нікого ловити не будуть. Усе стане цифровим: повістка, штраф, протокол, натиснув кнопку і готово. І тут виникає просте питання: якщо нікого не ловлять, то де тоді братимуть людей? Сьогодні розберімося, що справді працює, що є фейком, а що насправді планують, щоб не жити в ілюзіях. Почнімо з головного. ТЦК нібито не стоятимуть на блокпостах. Цю хвилю новин про камери, які зчитують номери, про систему «Оберіг» і автоматичні затримання самі ж медіа потім спростували. Офіційного підтвердження цьому не було. Ба більше, Міністерство оборони публічно заперечувало такі деталі. Тому перше правило просте: якщо вам продають сенсацію без документів і без офіційних джерел, це розгін. Тепер про те, що справді переходить у цифру: резерв плюс і повідомлення. Повідомлення справді будуть, але важливо розуміти, це не повістки, це лише інформування і нагадування. Офіційно пояснено, що повідомлення в Резерв плюс не мають юридичної сили, це не є вручення повістки. Штрафи – інша справа, їх справді будуть оформляти швидше і простіше. Якщо людина не оновила дані або не з'явилась за викликом, можуть скласти адмінпротокол, призначити штраф, а далі примусове виконання через суд. Ось це і є реальна цифровізація. І тепер головне питання: де ж братимуть людей? Цифровізація – це не про те, що вас не чіпатимуть, це про контроль і швидкість. Реєстри, звірки даних, виклики, штрафи, суди, виконання, а потім фізичні дії там, де це дозволено законом. Можливо, ловитимуть рідше, але тиснутимуть документально сильніше. Треба сказати правду. Люди, які горіли бажанням іти добровольцями, уже давно на фронті. Багато з них поранені, виснажені або загинули. У 2026 році реальність проста. Більшість не хоче йти воювати. Не тому, що вони погані, а тому, що люди втомилися, бояться і хочуть жити. Тому, коли кажуть, що ТЦК зникне, треба дивитися не на слова, а на логіку. Якщо добровольців менше, а армія все одно потрібна, то зникнення ТЦК – це не про гуманність, це про ефективність. Було бус, вулиця, конфлікт, відеоскандал, стає реєстри, облік, виклики, штрафи, обмеження. І знову те саме ТЦК, тільки в іншій формі. Ще один момент – ЦНАП. Уже були новини, що людей можуть ідентифікувати під час звернення за довідками. Офіційно це подають як сервіс, щоб не ходити зайвий раз у ТЦК. Але на практиці механізм змінюють так, щоб він працював тихіше і жорсткіше одночасно. Щодо розформування ТЦК і створення центрів обліку. Насправді йдеться не про зникнення, а про реформування. Навпаки, систему спускають на місця, у громади, селища і райони. Це не ліквідація, а перебудова. Моя порада проста: не вірте вкидам.
Орієнтуйтесь лише на офіційні документи, розрізняйте повідомлення і повістку, слідкуйте за законами і законопроєктами. Якщо у вас є виклик, штраф або протокол, не грайтеся в героїв, звертайтесь до юриста по фактах і документах. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що ТЦК зникнуть, чи розумієте, що це лише зміна вивіски. Дякую за увагу.